Да?
Ага.
Це ваш син. Це ваш.
Хлопчик ось, да.
А як його звуть?
Денис.
Можете ближче підійти?
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
А це куди? Може, вам щось показати цікавіше, ні?
Ні, це не для того.
Так, нормально.
Це ні. Хто, будь ласка, хто?
Ой, я підождіть, я не знаю, що казати, я вже три ночі не спала.
Скажіть, хто син, тому що.
Ага.
Я ваше прізвище, сина вашого.
Моє прізвище Гойко Світлана Федорівна. Мій син потерпів в Краматорську при обстрілі. Важко, тиск був низький, тиск був п'ятдесят на двадцять, був сквозні, багато сквозних, пошкоджено спина, в животі осколки, рука дуже крепко, два, два бідра пошкоджені в важкому стані.
Давай, А може шапку? Спросіть у Наташі, нема шапки?
Лікується зараз.
Може, знайду воду. Спросіть у Наташі, нема шапки?
Дякую вам за допомогу вашу, за людяність.
Немає?
І ви будьте здорові, щоб ви ніколи не знали горя.